Щоб ті хлопці відчули, що вони не є сам на сам із своєю біллю, із своєю раною, що ми всі разом є, є з ними. Сьогодні особливо я закликаю всіх принести молитву за наших волонтерів, за тих, які не чекали, щоб хтось їм прийшов і сказав, що вони мають зробити. Вони були ведені своїм особистим сумлінням. Якби не волонтерський рух України, який навіть за державними оцінками охопив вісімдесят відсотків населення України, то я не знаю, як би виглядала сьогодні наша з вами держава. Особливо у цій прощі я хочу привітати мирянських лідерів нашої церкви. Ви знаєте, що тут зараз відбувається перший всеукраїнський форум мирянських спільнот. Тих активних молодих дівчат і хлопців, простих людей, які вважають за свій християнський обов'язок щось зробити у церкві для свого ближнього. Це та заповідь любові. Раз Бог мене полюбив, ну як я можу не любити свого ближнього? Я вітаю тих всіх наших членів цього з'їзду, який вперше відбувається в Zarvanytsia, і дякую усім мирянам, усім лідерам мирянських спільнот нашої церкви за їхню активну працю. Як вже було сказано, цього року, тяжкого року, ми живемо в постійному діалозі із Слугою Божим митрополитом Андреєм Шептицьким. Але ви знаєте, вчора папа зробив особливий подарунок нашій церкві. І це сьогодні обговорює цілий світ. Каже, що це є особливий знак підтримки папи для нас з вами. Вчора офіційно стало відомо, що папа своїм декретом ствердив геройські чесноти митрополита Андрея Шептицького. Але мудра молодь питає, а що то значить? Що то значить? Завершився основний етап беатифікації митрополита Андрея, який тривав понад п'ятдесят років.
Ми, бачите, до цього часу, до цього декрету Андрея Шептицького називали Слугою Божим. Він відтепер отримав новий титул. Італійською мовою це звучить «венерабіле». Ми не маємо в українській мові чіткого такого якогось відповідника, але я думаю, що ми справді митрополита Андрея можемо назвати праведний. Венерабіле перекладімо ми разом сьогодні як праведний. І праведність митрополита Андрея офіційно сьогодні проголошена у всій католицькій церкві. Але мудра молодь питає, а що далі? Що далі? Далі, для того, щоб можна було офіційно проголосити блаженним митрополита Андрея і відбувся процес його беатифікації, як це було з нашими блаженними священномучениками під час візиту святого Папи Івана Павла Другого. Зараз експертна комісія вивчає чудо, яке було здійснене за посередництвом митрополита Андрея Шептицького. І ось коли буде стверджене надприроднє джерело уздоровлення, яке сталося за молитвами Слуги Божого митрополита Андрея, ми будемо мати ще одного великого святого у нашій церкві. Тому я прошу всіх вас, навіть на тій прощі моліться за прославу Слуги Божого митрополита Андрея. Бо до цієї беатифікації вже ось так мало бракує. Але справді та справа потребує молитов усієї церкви. І ви бачите, як Святіший Отець, проголошуючи геройські чесноти митрополита Андрея, ставить його як приклад християнського героїзму, патріотизму, як приклад відданого пастиря, геройського учителя своєї церкви. А тепер я би хотів, щоб ми з вами трошки послухали самого митрополита Андрея, якого папа кличе нас називати праведним митрополитом. Знаєте, митрополит Андрей перевів паству своєї церкви через дві світових війни.
Він, як батько свого народу, дуже глибоко відчував, що діється в душі людей, які переживають війну. І ось я вам хочу зачитати два маленьких його уривки, де він пояснює, що діється з народом, який попадає в обставини війни. Він написав пастирське послання до духовенства про обов'язок перестерігати вірних перед намовами провокаторів та агітаторів. Дивіться, яке, яке пастирське послання до священників. І що він пише про людей у тому посланні? Час воєнний утруднює людині кермуватися вказівками тверезого ясного розуму, освіченого вірою. Верх беруть почування, вразливість, пристрасть, а з того нерозважні кроки, шкідливі не тільки для одиниці, тобто для окремої особи, але і для загалу, для цілої родини, громади і народу. Ця небезпека в положенню так особливо труднім, в яким знаходиться наш народ, стається прямо грізна. У мене таке враження, що митрополит Андрей читав вчора інтернет в Україні. А ще інший, інша фраза, яку написав митрополит Андрей Шептицький у тридцять дев'ятому році. Він пише так. У часі війни навіть між тими, що не воюють, або й тими, що їх ніщо не ділить, нагромаджуються такі небувалі кількості непорозумінь, спорів, ворожнечі, часом навіть і ненависти, що не пізнається цього світу і людей, яких зналося добре ще кілька літ тому. Люди діляться, всюди собою зайняті, не мають часу для ближнього, не мають з чого дати йому хоча б добре слово. Усі стали нервові. Роздражнення нервів перебирає форми неврастенії, істерії, і суспільне, чи може радше товариське життя стає подібне до того принципіального війна всіх проти всіх. Наслідком чого проста зичливість і християнська любов ближнього стає товаром дуже рідким, дорожчим від масла і сала.
Таке враження, що справді митрополит говорить про нас з вами. А це тридцять дев'ятий рік, початок Другої світової війни. Я думаю, що митрополит Андрей у тому своєму аналізі стану народу, якого він має скеровувати, до якого має своє пастирське слово, він бачить одну надзвичайно велику загрозу. Під час війни стає щораз то важче любити. Тому-то людина, яка перестає любити, вона починає займатися тільки собою, починає ненавидіти не тільки ворога, проти якого потрібно воювати, але починає ненавидіти ближнього, і та ненависть є великою силою, яка руйнує народ, руйнує ту людину, яка ненавидить, руйнує, руйнує сім'ю, в якій живе людина, яка ненавидить, і руйнує народ, який має небезпеку почати ненавидіти разом, замість того, щоб разом любити. Я думаю, що сьогодні ми мусимо просити і у Слуги Божого митрополита Андрея, і у нашого Бога, який є любов'ю, і у нашої пречистої Діви Марії, Зарваницької Богородиці, щоби вберегли нас від ненависті, щоби навчили нас любити навіть тоді, коли є тяжко. Бо тільки любов є здатна зробити людину героєм. Ми сьогодні справді шануємо наших героїв, їх підтримуємо, їм кланяємося, але пам'ятаємо, що навіть тоді, коли історія вимагає від нас геройства, відповісти на виклики сьогодення, стати героями нашого часу, ми можемо лише тоді, коли будемо вміти любити. А сили любити ми можемо набратися лише від Бога. Нехай кожен з нас, який прийшов сьогодні до Zarvanytsia, відчує себе любленим Богом. Відчує, що все те, що ми сьогодні принесли до Бога, Він приймає від нас, а взамін дарує свою любов, свою силу, свою благодать.
Нехай Божа любов, як є одина і одинока, єдина сила, яка зможе зробити нас героями, та сила, яка дасть нам можливість перемогти наших ворогів, ніколи нас не покидає. Праведний митрополите Андреє, моли Бога за нас грішних. Амінь. Ну а тепер питайте.
Прийняти Божу любов і навчитися любити. Дякуємо, ваше блаженство, за ці прекрасні слова поучення. Дякуємо сердечно за те, що дозволяєте спілкуватися з вами, дозволяєте питати про те, чого не розуміємо, а хочемо збагнути. Митрополит праведний, митрополит Андрей Шептицький, а рівно ж і ви, ваше блаженство, у вашому пастирському листі, цитуючи праведного митрополита, кажете такі слова, які ми дозволили винести на банери, які сьогодні є тут, які мали би стати таким гаслом нашої прощі, молодіжної. Християнин може і повинен бути патріотом, але його патріотизм не може бути ненавистю, бо ненависть – це чувство нехристиянське. Хочемо питатися вас про наступне, ваше блаженство, у контексті подій, що відбуваються, не до кінця зрозумілих для нас, болючих, страждаючих, але не до кінця зрозумілих. Як розрізнити між патріотизмом і псевдопатріотизмом, в очах якого палає жага помсти і ненависті? Як нам, молодим людям, бути добрими християнами і чесними громадянами, патріотами своєї країни?
Це правда, що ми ну, не все розуміємо. Особливо, коли відбуваються військові обставини, всю правду і глибоке розуміння того, що діється, ми, можливо, пізнаємо аж на страшному суді, коли відкриються усі таємниці людських сердець. Як відрізнити справжній патріотизм від фальшивого? Я думаю, сам митрополит на це, на це відповідає. Справжній патріотизм є ніщо інше, як любов до батьківщини.